Покличте, будь ласка, начальника. Покличте, будь ласка, свого начальника.
Віта Володимирівна, вас кличуть.
Ви знаєте, що переказ коштів через ваші оці термінали може зніматися додаткова комісія?
Перепрошую, я не знаю, це все залежить від ну, яким банком ви користуєтеся.
Не може зніматися комісія
Я вам пояснюю ще раз.
при знятті коштів з цим от терміналом вашим.
Чи буде зніматися комісія, чи не буде зніматися комісія, я цього знати не можу. Це все залежить від того, яким банком ви користуєтеся. Ви спілкувалися з оператором гарячої лінії банку, вам оператор сказав, що у вас підключена така послуга, що у вас знімається комісія, коли ви розраховуєтесь кредитними коштами. Вам це оператор пояснив і назвав гарячої лінії банку, яким ви користуєтесь.
Ви знаєте, що при користуванні оцим вашим терміналом
Мужчина, я вам пояснила ще раз, чи буде зніматись комісія, чи не буде. Це залежить не від мене і не від терміналу. Це залежить все від того, яким банком ви користуєтеся.
Ви знаєте, що користування оцим терміналом може, при користуванні оцим вашим терміналом може зніматися додаткова комісія з картки?
Я вам пояснила ще раз, чи буде зніматись комісія, чи не буде. Це все залежить від того, яким банком ви користуєтеся. Я вам це пояснила вже?
Може зніматися комісія чи не може зніматися комісія?
Я вам пояснила ще раз, чи буде знята комісія, чи не буде, я не можу вам сказати, тому що це все залежить від того, яким банком ви користуєтеся.
Чому ти не можеш сказати, да чи не ні?
Будь ласка, спілкуйтеся зі
Ти можеш, може зніматися комісія. Ти знала, що може зніматися комісія при користуванні оцим терміналом?
Я вам пояснила ще раз. Чи буде зніматись комісія, чи не буде, я не можу вам сказати, тому що це все залежить від того, яким банком ви користуєтеся.
А при чому тут банк? Ну, яка різниця, який банк?
Тому що велика різниця, тому що в кожного банку є свої ліміти, є свої функції, чи буде зніматись комісія, чи не буде.
Чому в мене ніде при користуванні терміналом знімає комісію, не знімає комісія, а тут у вас знімає комісію оцей от термінал?
Мужчина, ви спілкувалися з оператором Мужчина, ви спілкувалися з оператором гарячої лінії.
Цей термінал якийсь особенний чи що?
Я вам пояснила ще раз. По-перше, ви розраховувались не на цьому терміналі. По-друге, ви спілкувалися з оператором.
Я розраховувався на оцьому терміналі. Вот.
Добре.
Чому з цього терміналу в мене зняло комісію?
Мужчина, ви поспілкувалися з усіма гарячими лініями, якими тільки могли. Я вам в цьому допомогти нічим не можу.
В чому допомогти ви не можете мені?
Вам сказали на гарячій лінії. А чим мені вам допомогти?
Ви знали питання, можете дати відповідь?
Чим мені Я вам дала відповідь декілька разів. Я перепрошую, я не маю часу стояти і повторювати 10 разів одне й те саме.
Чому ви не повідомляєте клієнта, що може бути знята додаткова комісія при переказі, при користуванні оцим терміналом вашим?
Я вам повторила ще раз, мужчина, всю інформацію, яку ми могли, ми вам надали. Ви спілкувалися з декількома гарячими лініями, вони вам також все пояснили.
Чому ви не попереджаєте про зняття додаткової комісії?
Більше нічого. Тому що я не знаю, яким банком ви користуєтеся. Я не знаю, які ліміти стоять на вашому.
Чому ви не питаєте, яким банком я користуюся?
Я перепрошую, це не входить в мої посадові обов'язки запитуватися в клієнта, якою картою він розраховується і яка карта від якого в нього банку.
Чому ви не попереджаєте, що може бути знята додаткова комісія?
Тому що я вам повторила ще раз, це ваш банк, ви ним користуєтеся. І ви маєте знати.
Чому ви не попереджаєте, що може бути знята додаткова комісія за переказ коштів?
Мужчина, я вам повторюю ще раз. Мужчина, я повторюю ще раз. Ми зараз викличемо охорону і тут будете спілкуватися з охороною.
Ви можете дати відповідь на запитання чи ні?
Я вам пояснила ще раз, мужчина, достатньо. Ми вам пояснили, ми вам розказали, ви спілкувалися з гарячою лінією і банку, і нової пошти, і Новапей. Вам всі все докладно пояснили.
Що мені пояснили?
Ну, я не знаю, що вам пояснювали, ви спілкувалися з ними, але...
Та як ви знаєте, що мені все пояснили, якщо ви не знаєте, що мені пояснювали?
Ну, тому що ви спілкувалися з декількома гарячими лініями.
А нащо мені спілкуватися з декількома гарячими лініями? Я вам питання задаю зараз конкретне.
Я вам дала відповідь на ваше питання. Мужчина, я перепрошую.
Ви